Вітаємо вас! І сьогодні ми говоримо про ваші гроші, як їх берегти та що для цього потрібно. В народі існує два способи, як вберегти кошти. Перший – це пити каву з корицею щочетверга і сподіватися на хороший результат.
Кава з корицею по четвергам, як ви вже знаєте, це магніт для ваших грошей.
Другий – це скористатися пропозицією компанії KLR Bus раннє бронювання квитка, що дає вам можливість придбати квиточок за половину його вартості. І якщо ви, так само як і я, обираєте другий варіант, нумо дивитися умови.
На нашому сайті або у нашому додатку вам потрібно знайти місто, з якого ви відправляєтесь, та місто вашого прибуття. Далі обираєте точну дату вашого виїзду. Тиснемо «Знайти квиток» і, прогорнувши вниз, ми бачимо, що у вас є можливість придбати квиточок зі знижкою у розмірі п'ятдесят відсотків.
А зараз тиснемо підписатися на сторіночку, слідкувати за всіма новинами, щоб не пропустити нічого важливого. І до швидкої зустрічі!